Лютневі морози мешканці п'ятиповерхівки на Володимира Великого змушені зустрічати з дірявим дахом. Невідомий інвестор в обмін на право облаштувати мансарду пообіцяв замінити покрівлю. На зелене світло від мешканців благодійник чекати не захотів. І без жодних дозволів почав роботи. Люди забили на сполох і наразі будівельники зникли. Покрівля ж так і залишилась частково розібраною.
Вони мали вже будувати. Блоки ставити, розумієш? Але прийшли мешканці, заборонили. І так так залишилось все. І так буде стояти до весни. А як почнуть зими будувати, то взагалі буде труба.
Прихильники ж надбудови бідкаються, дах справді тече і самотужки впоратись з водою не можуть. Допомогти людям взявся чоловік на ім'я Олександр Хайба. Зустрітись з чоловіком не вдалося. Натомість відшукали ще одного ініціатора будови – Андрія Кальницького. Жодного зиску, переконує, не шукають. Хочуть лише разом з сусідами навести лад в будинку.
сто вісімнадцята квартира, сто тридцять шоста квартира, сто тридцять сьома, сто тридцять восьма, сто тридцять дев'ята. Далі квартири з перших під'їздів, всі за і всі хочуть зробити. Не моїми коштами, і не хай би коштами, а коштами, власними коштами. Хочемо зібратися, просто ми це так якби очолюємо.
Позов до забудовника уже надіслали у Франківський районний суд. Від цього рішення залежить, чи продовжать будову на Володимира Великого.